Всім привіт! Сьогодні покажу вам рецепт піци, навіть двох, які мені колись дав шеф одного з ресторанів. Робимо тісто одразу на дві піци. Для цього залийте 125 мл води у 10 грамів пресованих дріжджів. Якщо користуєтесь сухими, то їх треба вдвічі менше. Додайте пів чайної ложечки цукру та перемішайте. Залиште на півгодини, щоб дріжджі прокинулися. Через півгодини беремо мисочку, в якій будемо замішувати тісто, та переливаємо туди дріжджі. Додаємо 25 грамів оливкової олії та 5 грамів солі. Перемішуємо. Тепер додаємо 250 грамів цільнозернового борошна. Спочатку ложкою, а потім вже руками на столі дуже добре вимішуємо тісто. Хвилин 7-10. Воно має стати однорідним, м'яким, але не липнути до рук. Завертаємо тісто у плівку і залишаємо на 15 хвилин при кімнатній температурі, а потім ще 30 хвилин у холодильнику. Тим часом можемо нарізати компоненти начинки та приготувати соуси. Для першої піци готуємо томатний соус. Для цього візьміть сотейник з товстим дном і на невеликій кількості олії одну хвилину підсмажуйте 70 грамів томатної пасти. Після чого залийте 150 мл води і зменшіть нагрів до мінімума. Чайна ложка сухого орегану, невеликий лавровий листик, трохи чорного перцю, пару листиків базиліку, який можна замінити на сухий, сіль та обов'язково цукор. Тут вам потрібно на смак збалансувати кислоту пасти і солодкість. Продовжуємо варити до консистенції рідкої сметани, але не менше 15 хвилин. За потреби трошки додавайте воду. Припиліть робочу поверхню манкою і борошном. Манка потрібна, щоб тісто легко рухалось, а борошно, щоб тісто не перелипало. Перед тим, як формувати піцу, тісту потрібно дати хвилин 15 нагрітися до кімнатної температури. Так буде легше розтягувати. Ділимо загальне тісто навпіл, це буде по 200 грамів, і формуємо шарики. Далі спочатку пальчиками розминаємо тісто у блин. Щоб піца вийшла більш-менш кругла, старайтеся в процесі розтягування постійно крутити тісто. Далі, коли блінчик буде достатньо великий, починаємо розтягувати зворотніми сторонами долонь. Ну і останній етап – розтягуємо товсті края. Для цього торкаємось всіма пальчиками руки краю і роздвигаємо їх. Загалом має вийти досить тонкий блин діаметром приблизно 26 см.
Якщо в процесі раптом вийде десь дірочка, не страшно. Просто підщіпуємо тісто і долоною приминаємо. Тепер є два варіанти випікання. На камені і на жаровні. На камені, звісно, краще, але не у всіх він є, тому покажу обидва. Почнемо з жаровні. Для цього її встеліть пергаментом та обережно перекладіть на неї тісто. Далі соус. Не кладіть його багато. 3 столових ложок буде цілком достатньо. Далі 70 грамів тертого голландського сиру, 40 грамів смачної салямі, 40 грамів тоненько нарізаних томатів. Для краси декілька оливок, розрізаних навпіл, і 100 грамів розсільної моцарели. Ставимо у розігріту до максимальної температури духовку. У мене це 250 градусів, але якщо ваша духовка вміє більше, буде краще. Пекти хвилин 7, але краще далеко не відходити і дивитися, щоб тісто зарум'янилось, а моцарела розплавилась. Дістаємо і на ще гарячу піцу посипаємо трошки сухого орегано, 20 грамів витриманого твердого сиру, пару листиків базиліку і трошки зверху оливкової олії. Для другого соусу потрібно 3 столові ложки густої сметани 20%, 3 чайні ложки соєвого соусу, чайна ложка орегано, чорний перець, 1 зубчик чеснику. Перемішати і дати настоятися в холодильнику півгодини. Розтягуємо тісто так само. Наносимо білий соус, стараючись не покласти зайвого. Далі 30 грамів нарізаної напівкільцями цибулі, 70 грамів тертого голландського сиру, 80 грамів свіжих печериць, нарізаних тоненько. Не забудьте їх посолити. За допомогою припиленої лопати перекладаємо. І для випікання на камені він мав бути у розігрітій до максимума духовці не менше півгодини, щоб встигнути прогрітися. Коли ви побачите, що грибочки трошки підрум'янились, піцу потрібно дістати і покласти на неї 100 грамів моцарели та повернути назад доготавлюватися. На ще гарячу піцу так само трошки орегано, 20 грамів твердого витриманого сиру і оливкова олія. Смачного!